Коротше, десь три роки назад я побачила дуже файний кущик. Знаєте, який файний кущик страшне. І дуже його захотіла. Коротше, перешукала все, знайшла одну таку маленьку бібібку страшну, як навіть пес мені се здає грубше сере. І, коротше, і я її розвела. Той кущик, і вже того кущика є повно. Я вам покажу, він зараз не є такий файний, бо то, видите, о, таке о якесь гімно, бо воно в теплиці стоїть без опалення і воно в касеті. Але чим же воно таке файне? Думаю, якесь дурна, якесь ніби, знаєш, ніби кіт траву обіцяв. Насправді воно робить червоні кінчики і має червоні колосочки. Воно росте шариком, воно не скидає листя на зиму, і то називається фестука волберла. Уявіть собі, червоні колоски, насичені. Якщо їх посадити цілий ряд, отако стоїш навпроти них і виглядає, ніби на нього, знаєте, як то сонце таким червоним світить. Дуже файна та фестука. Вона в нас зараз стоїть в горшках, та, що це продає, то на дворі стоїть. Не переживайте, зараз можна садити, не змерзне. Ну вона дуже файна, таке дуже, от прям декоративний злак, не листопадний і дуже файний. Я вам то рекомендую, бо я не знаю, чи я вам вже про то колись розказувала, чи ще ні. Якщо вам все подобає таке відео, то хоч щось напишіть, хоч насеріть мені в коментарях, знаєте.